Коли вийшла з машини, просто побачила е, удар в задню частину і розбите скло від фар автомобіля, який спричинив Д Т П.
Галина Логвиненко пригадує момент Д Т П на вулиці Мазепи у Чернігові. Жінка зупинилась на червоний сигнал світлофора і отримала удар ззаду.
Я вийшла одразу, тому що ситуація стресова, ти виходиш, я одразу я не взяла з собою телефон, підійшла до водія, відкрила двері, кажу, виходьте, будемо викликати поліцію. Він каже, зараз, зараз. Я відходжу від авто, він закриває двері і починає тікати.
Галина викликала поліцію і повідомила їм номер авто. Жінка розповідає, пізніше виявилось, що водій «Жигулів», який спричинив Д Т П, вже неодноразово був позбавлений права керувати авто.
В моєму випадку людина взагалі без прав. Вона була позбавлена права в результаті вже не одного разу затримання за в стані сп'яніння, алкогольного чи наркотичного, не знаю. Знаю також, що в нього вилучали наркотичні засоби під час цього. Тому вони сказали, що будемо шукати, але гарантії якихось, що він далі не буде їздити по місту, ми не можемо дати.
За словами пресофіцера патрульної поліції області Віталія Копистка, з початку року поліція склала п'ятдесят два протоколи за повторну їзду без водійського посвідчення. Високі штрафи та позбавлення прав на великий термін не зупиняють таких водіїв, каже Копистко.
Є навіть такі е, несвідомі громадяни, які вчиняють такі правопорушення повторно. І е, тут вже штраф е, удвічі більший – сорок тисяч вісімсот гривень, е, з позбавленням права керування на строк від п'яти до семи років.
Змусити таких людей не сідати за кермо повторно, згідно з законом України, неможливо, каже пресофіцер.
На людину, яка просто колекціонує на себе рішення суду, де її кожного разу позбавляють права керування, вона продовжує їздити, ну, скажімо так, тут просто її якісь такі усвідомлення самої ситуації і все.
Адвокат Олексій Кінебас каже, в українському законодавстві є прогалина, яка не дає підстав притягнути таких людей до кримінальної відповідальності чи змусити їх не сідати більше за кермо. Великі штрафи їх не лякають, говорить Кінебас.
Багатьох не зупиняє, тобто є люди, які можуть там і два, і три, і чотири, і десять разів а далі їздити, отримувати штрафи, майна у них все одно немає, стягнень жодне не застосувати. В інших країнах воно трошки, ну, на мою думку, краще врегульовано, тому що є а, кримінальна відповідальність, невеликі, скажімо так, терміни ув'язнення. Тобто, коли особа там за п'яне, ну, за керування за кермом отримує там арешт на там, місяць, чи два, чи три, чи півроку.
Конфіскувати автомобіль у таких водіїв можливо, але виключно за рішенням суду. І тут є свої нюанси, каже Віталій Копистко.
Можливо оплатне вилучення цього транспортного засобу. Е, За умов, що правопорушник – це власник цього транспортного засобу, і рішення про платне його вилучення приймається судом.
За словами пресофіцера, притягнути до кримінальної відповідальності таких водіїв можливо лише тоді, якщо вони зіб'ють пішохода. Ніяких превентивних дій, щоб цьому запобігти, в законодавстві немає.
Сьогодні це маленька аварія, а завтра ми не знаємо, чим це може завершитися. Це може завершитися більш серйозною аварією, а може завершитися збиттям пішоходів і так далі. Тому основна позиція моя – це щоб подібні люди, які вже ем, ввійшли в схему таку, що не маю прав, сідаю за кермо, і я безнаказаний, і на мені там куча проваджень, але з мене немає чого взяти, щоб такі люди просто не мали права сідати за кермо.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.